Оголошується ухвала. Новоград-Волинський міськрайонний суд в складі головуючої Літвин, секретаря Печковської, з участю представника позивача та відповідача, розглянувши в відкритому засіданні в режимі відеоконференції цивільну справу за позовом акціонерного товариства оператора газорозподільної системи «Житомиргаз» до Піковського Владислава Олександровича про стягнення заборгованості встановив. Перед початком розгляду справи по суті головуючої заявлено самовідвід з тих підстав, що сину відповідача Піковському наприкінці листопада двадцять третього року було оголошено підозру, окрім іншого, у втручанні в діяльність судді Літвин при здійсненні нею правосуддя під час розгляду даної цивільної справи. В кримінальному провадженні головуюча допитана як свідок, а тому з метою виключення усунення розумних та обґрунтованих сумнівів щодо упередженості судді як реальної, так і суб'єктивної заявлено самовідвід. При вирішенні відводу сторони поклались на розсуд суду. Заслухавши пояснення учасників процесу, розглянувши подану заяву, суд приходить до наступного висновку. Інститут відводу самовідводу є однією із найважливіших гарантій здійснення правосуддя неупередженим та справедливим судом. Самовідвід дозволяє виключити найменшу підозру в зацікавленості судді в результатах розгляду конкретної справи, навіть якщо насправді такої зацікавленості немає, оскільки пріоритетною тут є суспільна довіра до суду. Головною метою відводу є гарантування безсторонності суду, зокрема, щоб запобігти упередженості судді під час розгляду справи, а мета самовідводу – запобігання будь-яким сумнівам щодо безсторонності судді. Неупереджений розгляд справ є основним обов'язком судді, стаття п'ятнадцята Кодексу суддівської етики. У справі Кастіло Альгар проти Іспанії Європейський суд з прав людини зазначив, що дійсно навіть припущення про факти, які ставлять під сумнів безсторонність суду, можуть мати певне значення. Йдеться про довіру, яку суди в демократичному суспільстві повинні викликати в людей. Суддя повинен не тільки бути реально вільним від будь-якого невідповідного упередження або впливу, але він або вона повинні бути вільними від цього і в очах розумного спостерігача. В іншому випадку довіра до незалежності судової влади буде підірвана. З метою запобігання нарікань на необ'єктивність та упередженість головуючої судді, а також звинувачень у заінтересованості в результаті розгляду справи, для виключення будь-якого розумного сумніву з приводу її безсторонності, суд приходить до висновку про задоволення самовідводу у відповідності до пункту п'ятого частини першої статті тридцять шостої Ц П К. Керуючись статтями Ц П К, суд постановив задовольнити самовідвід головуючої судді Літвин Ольги Олексіївни по цивільній справі двісті вісімдесят п'ять сорок вісім двадцять вісім двадцять три та передати її до канцелярії Новоград-Волинського міськрайонного суду. Ухвала оскарженню не підлягає, головуюча, підпис Літвин. Сторони, вам зрозуміла ухвала?
Так.
Судове засідання закінчено. До побачення.
Так, ваша честь.
Копія ухвали потрібна?
Е, да. Е, да, я вам дякую за підтримку, і ми залишаємося знайомитися з матеріалами справи з Ніною Михайлівною.